Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Третій раунд має назву «Кнопка». У нас вже з'явилися тут на столі такі кнопки, якими ми будемо користуватися в цьому конкурсі. В нас з дівчатами рожева, у хлопців блакитна. Той, хто першим натискає, називає трек, який буде лунати. Таких треків буде всього 9, але треба не тільки назвати назву треку, а ще й назвати виконавця цього треку. Той, хто впорається з цим завданням, принесе своїй команді 1 бал. Та команда, яка набере перших 5 балів одразу, автоматично закінчує гру, тому що вона її вже автоматично виграє. Підходимо ближче до своїх капітанів. Готові?
Готові.
Лисачі мої.
Ні. Готові, готові.
Лисачі мої. Поїхали, перший трек. Так.
Добрий вечір.
А, стоп, у них же, ну нічого собі, який козир у рукаві випригнув з рукава.
Із-під ноги.
Із-під ноги.
На секундочку. Ми хочемо сказати правильну відповідь.
Так.
Тому що це співачка Дорофєєва, а пісня називається «Я тебе кохаю, але не зовсім».
Ось і все!
Кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Я минулого року знав пісню.
Ні, ми тут, зніміть нас!
Ми тут!
Зніміть нас!
Оператор!
Хай залітає
цей трек, цей трек.
Дорофєєва, привіт тобі.
Да, нам би давай це змагання по релігійних святах, це точно.
Включіть нам, будь ласка, наступний трек. Shut it up to shut up, shut up, shut it up to shut up, shut up,
Тихо.
Ой, sorry, я ж мужик. Це Black Eyed Peas. Я навіть не буду питати.
А не будеш? Ти знаєш?
Я знаю, це Black Eyed Peas. Shut up to shut up.
А пісня як
shut up, shut up.
А хто співає?
Black Eyed Peas.
Black Eyed Peas.
Я не пам'ятаю, це дуже стара пісня.
Чисто різні.
Весілля, самогон, запах.
Легко можна провалитись в підвал.
Ще не бачила, як тішаться.
Чоловіки на
пісню вгадали.
Дивлюсь на себе в зеркало.
Я такий радий, нарешті я вгадав. Ти прикинь, за стільки програм я особисто вгадав з перших нот.
Хлопці. Ви вгадали пісеньку?
Так, я вгадав.
Божечки, божечки, яке щастя.
Бодя, справжній капітан команди.
Зараз всі ми вгадаємо наступний трек.
З почином, може.
Да.
Чого ти б'єш?
Білі, білі, білі троянди, папара, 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 татара, тара, білі, білі, білі.
Це тако, Чіко Катоші, столиця, покохай пісня називається.
Чіко Катоші.
Може бути.
Білі, білі, білі троянди, папара, папара.
Очі
Нарешті! Нарешті вдача повернулася до мене назад!
Але як так з перших нот? Просто, вообще, з перших.
Це ненадовго, все нормально.
Так я реально її знав, просто назву не знав.
Да, там назва от, прикольно.
З Богдана зняли прокляття. Він відгадує пісні.
Він знов вгадав, він сам відгадав.
Я відгадав, відгадав я. Я відгадав.
Не Міла!
Не Міла.
Богданчик, ти вгадав пісеньку. Іди.
Ні.
Ну, йди по Іди по цьому.
Іди по цьому, йди.
То йди.
Не виходь на мою сторону.
Я теж думав, що вона по голові зараз мені заведе.
Попробуй ще раз нажми Островський на ту кнопку.
Та Островський стоїть, дивиться, де в стелю.
Я просто дивлюся в це.
Островський у нас для краси.
Ні, він чекає свою пісню просто.
Наступний трек.
Йосі, де твоя рука?
Кричевський якийсь? Ой, ти лукава.
Щось дуже знайоме, але не можу згадати. Щось так лоскоче душу.
А ні, то не та.
Не та, да?
Ну я хотів сказати, що...
Відтискай.
Відіжми.
Почекай, почекай, почекай. Я знаю, що думаю, що це, типу, Михайло Хома наречена. На весіллях завжди гуляють.
Да, це вона. Це вона.
Хлопці, відповідайте, будь ласка, якщо ні, то бал переходить
Дивіться,
Давай так.
нам.
давай так, мене Островський
Давай так.
Ладно.
штовхає назад, нажимай, нажимай. Я нажав, кажи.
Я пам'ятав всі твої тату на
І всі твої тату на
Ні, дивись, це
тілі.
Я не знаю, це якась стара пісня, я
точно не вона.
Давай скажи свою пропіари ще раз, хай буде.
просто не можу.
Я все одно не знаю, що за пісня.
Да.
Ні, ну я думаю, що це, ну, Дзідзьо наречена.
Так.
Все, Дзідзьо наречена.
Давай спробуємо.
Дзідзьо наречена. Дзідзьо наречена! Ну, він...
Виходь!
Жінка незаміжня!
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Стоїть на сумаші метро.
Як можна не вгадати цю пісню?
Як це ви не вгадали?
Я знаю цю пісню.
Вони замовили цю пісню для нас.
Інколи нам подобається чоловіча команда.
Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма.
Незаміжня. Наступний трек.
Це
А що, прям з перших нот?
Агілера, You are beautiful.
Ту-ду-ду. Точно, точно, точно.
з ювелірки саундтрек. В тебе є? Ні? Я думала, це наш.
Ти думаєш, що це Piano Boy?
Да. Оце бо кохання з ювелірки.
Да, це Piano Boy, точно.
Piano Boy?
Точно.
Піано бой це
Кохання.
Мене так вабить твоє кохання.
Точно, да, точно. Тебе та кохання.
Тебе так вабить моє.
Пам'ятаєте, я на початку гри казала, що Анна Кошмал зробить вам кошмар.
Ні.
Так, Анінька.
Аня, давай!
Ань, запрошуємо тебе.
Значить, це Піанобой, пісня «Кохання».
Так. Угу. Ну, допустим.
Все.
Ти казала, да? Ти казала цю?
Це неможливо!
Все, Леся, все. Бачиш? Ти бачиш це лице тут?
А ти казала,
Вона казала цю! Вона казала цю!
Окей.
Молодці!
Піанобой, дійсно.
Молодці!
Як в воду дивились.
Міла! Міла, більшість сказала.
А це був наш другий варіант. Це
Я вам скажу, це неможливо. Я вам скажу, Піанобой.
Це ж Поліна, це не я. Єремія, ти що плачеш чи що?
Ні, сміюся.
А чого ми стоїмо? Що?
Включіть нам, будь ласка.
Наступний трек. Тільки, будь ласка, давайте такий, щоб ми знали. Латекс Фауна.
Молодець.
В небесах Черкащини.
А як називається?
Латекс Фауна Черкащина.
Ні, я в принципі роблю вид, що я думаю.
Це я однокласниці. Знаєш таку пісню? Офігенна пісня.
Що в небесах Черкащини.
Ми віддали.
Це моя улюблена група! Ла-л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 а. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Богдановича в маршрутці тільки вона грає. Латекс Фауна, все. І одна пісня Островського.
Одна яка?
Ну, та одна, що в нього є.
Я пам'ятаю всі тату на твоїм небі.
Не дякую. Не дякую. Я... Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Нас світить!
Нас було, світилася
Нас світить!
Не кричи.
кнопка.
У нас
У нас світилась кнопка.
Все.
Я сказала, я буду відстоювати свою команду.
Назад, прибери зброю.
Я буду відстоювати свою команду, Богдан.
Прибери зброю.
У мене світилася кнопка.
Подивись, який у мене носок. Я зібрався йти в гості. Я зібрався йти в гості. Як ти розумієш, не до тебе.
Дівчата, всі питання до обленерго. Світло у нас. По сусідству світла нема.
У нас світилася кнопка, у нас працювала
Заводьте генератор.
Так, шановне Укренерго, це що таке?
кнопка.
Це жу. Ні, не жу.
Почекай, а що грало взагалі?
Пасапатим ва щось таке.
Заз, не заз?
А от як називається?
Зазвіда?
Вона називається ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду.
Давай, Островський, хоч одне якесь, ну, щось скажи в тім житті.
Жив'ю!
Жив'ю!
Жив'ю! Жив'ю пісня називається.
Нехай буде жив'ю.
Дякую, Міла, дякую! Дякую, ти прекрасна, ти чарівна, ти найкраща людина в світі, що ти підказала мені це.
Так вам зарахували? А її зарахували їм?
Да.
Жив'ю вони.
Яке жив'ю?
Я не знаю. Так, пане суддя, ви зараховуєте їм бал?
Вона звучить як ЖД, але в наших хлопців не ідеальний акцент. Живю так живю.
Наступний трек.
А я.
Ти де моя, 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 ніч, моя, моя, знову ця ніч мене тримає.
Моя, моя, та, як Да, як його?
Ця ніч нас полишає. Пивоваров? Та-та-та.
Це Макс Барських. Так це Макс Барських.
Та ні, це Пивоваров.
Але мені здається, що це Барських.
Моя, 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 моя ніч.
Та це Барських.
Пивоваров.
Добре, приймаємо відповідь.
Пивоваров, моя ніч. Мій Ірина Федишин!
І це моя улюблена пісня на сьогодні. Офіційно.
А хто це? Що це за пісня взагалі така?
Гордість.
Хто це?
Добре, що хоч не я озвучила.
Ірина Федишин. А, Ірина Федишин.
Я заявляю офіційно, ми витягнули цей конкурс завдяки Віталіку.
Вітальчик, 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 Вітальчик.
І Ірині Федишин.
Чоловіки, я не знаю як, але ви вигризли цей раунд. 5-3 перемога чоловіків!
Давайте!
Острозький! Острозький!
Мужики! Мужики!
Віталік, ти мав би ти лисину, я б тебе туди поцілував.
Та закрийся вже одне з другим.
Я не кричу, якщо що.
Досить, оп! Бережемо енергію, йдемо далі, розриваємо.
Пан суддя нас чує?
Чує, чує.
Пане суддя, коли ви сказали, що виграли мужчини, насправді наша підтримка не повірили в це. І один хтось з крайнього ряду так: «Мужики!» Піднялися інші і почали кричати.
Підняв весь натовп.
Короче, за нашою грою слідкував один.
Тобто навіть мужики не вірять в мужиків.
Не, не.
Так не впевнено.
Дякую тобі, один, що ти це зробив.
Чоловіки, це успіх. У вас аж один фанат. Накиньте їм бонусну тисячу, нехай трошки ще потішиться.
Внесіть, будь ласка, валідол для Лесі і зачитайте нам бонусне питання.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Скільки відсотків жінок постили у соцмережах щось зайве, а потім одразу видаляли?
Та йома.
Що мається на увазі щось зайве?
Ну, по п'яні.
Дивіться, таке робили не тільки жінки. От, ну, точно, 100%.
Ну да, конечно.
Ну, ти в інстаграмі позавчора зареєструвався. Звісно, що не встиг ще.
А то інстаграм називається.
Постити – це не означає жирного не їсти. Постити – це виставляти пост.
Я подібний на людину, яка не їсть жирне?
Добре, диви, ну, я би ставив десь на 84%.
На олію ковбаску. Що, типу, вони щось виставляли і Видаляли.
видаляли. Так.
Тобто ти
Я думаю, менше.
Дуже менше.
Менше? Скільки ти думаєш?
Я думаю, ну десь 75.
Але ти пам'ятай похибка
75?
Ну да.
У нас 65 виходить, і 85.
Да, я думаю, 75.
Да. Ми готові дати відповідь.
А може менше?
Ми вважаємо, що 75% жінок хоч раз щось постили і одразу видаляли в соціальних мережах.
Дякую, Богдан. Приймається ваша відповідь. Увага на екран.
Пацани, давай!
Могли так забрати просто.
Мужики!
Мужики! Мужики! Мужики! Мужики!
Я вже відчуваю, як наша скарбничка наповнюється грошима. Тисяча за тисячею, копійка до копійки.
Заслужили, чоловіки! Молодці! 3000 гривень з'являється в чоловіків, 6 тисяч в дівчат!
Фінансова енергія, фінансова.
Дуже круто йдемо, дуже круто йдемо. Ми в фіналі їх обженемо. Якщо будемо не збавляти темп, реально.
Треба виграти.
Віталік просто...
Віталік,
ти сьогодні Бог.
Все через біль. І через біль. Через біль і через бій.